Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, ми часто можемо задати собі питання, що для нас є наша християнська віра. І дуже часто, коли у нас це питають, ми не знаємо, як на це питання відповісти, тому що ми самі до кінця не знаємо для себе. І не знаємо не тільки ми, не знають дуже часто монахи, священники, єпископи, митрополити, теж не знають і теж не розуміють. Тому що дуже багато речей, коли ми отримуємо віру в спадок, ми робимо механічно. Ми ходимо в храм, ми не задумуємось над тим, що тут відбувається, ми не ставимося дуже часто серйозно до святині і до таїнств. А між тим, якщо ми замислимося, то ми зможемо погодитись, напевне, з відповіддю святителя Григорія Ніського, що християнство – це наслідування природи Бога. Але для більшості людей це будуть просто слова. Для того, щоб зрозуміти, що вони означають, відчути їх всім серцем, треба дуже багато чого в собі перемінити. Треба позбутись тих упереджень, які на нас накладала середня школа, атеїстичні безбожні університети, суспільство наше секулярне, і вийти на інший рівень. Тому що розуміння цієї істини, воно лежить на рівні надрозсудковому. Ми повинні стати істотами позачасовими, сопричасними природі Божественного Логоса, тобто найвищої премудрості. Наша віра дуже глибоко містична, але для того, щоб її передати іншим, нам часто доводиться використовувати аналогії, символи. І тому нас дуже часто звинувачують в тому, що ми, мовляв, не точно висловлюємося, неправильно пояснюємо щось. Але між тим зараз навіть ті науки, які називаються точними, вони теж дуже багато оперують символами. Вони теж будуть дуже багато оперують такими поясненнями, які для звичайного розуму здаються дуже дивними і неймовірними. Фізика, математика. І якщо ми не можемо однозначно і механічно вже пояснити всю повноту нашого видимого світу, того світу чуттєвого, який нас оточує, то що нам говорити про світ небесний? Якщо ми не можемо одночасно знати і швидкість, і розташування частинки, то чому ми дивуємося, що ми не можемо точно описати якоюсь одною закономірністю взаємодію двох природ Христа або стосунки між Всесвятою Трійцею? Для того, щоб усвідомити ці речі, нам потрібно вирости, вирости в повну міру Божого задуму про себе. Нам треба розширити свою свідомість, щоб вона була здатна сприйняти подібні речі.
І тоді ми зможемо серцем прийняти те, чого розум не може вмістити, і від чого навіть уява вибухає. От що найнезбагненніша річ у Всесвіті – це розмір. Зараз є комп'ютерні симуляції такі дуже хороші, які показують, які галактики лежать далеко за мільйони світлових років, як вони виглядають, як вони розходяться між собою сюди, туди, на що вони схожі. І просто вражає уяву те, який величезний всесвіт навколо нас. І що лежить за цими галактиками, ніхто точно відповісти не може. Ну там точно немає дерев'яного паркану з табличкою «Тупик». Можливо, там стіна бульбашки, а що лежить за нею, ніхто точно не може сказати. Можливо, інша бульбашка. Деякі науковці звернули увагу на те, що мікросвіт і макросвіт дуже сильно подібні, і форми цих галактик далеких на комп'ютерній симуляції схожі на те, що є всередині клітини. І говорять, що, можливо, весь наш всесвіт, до якого ми можемо досягнути, це є тільки якась одна клітина одного вселенського організму. А що як кожна наша клітина, що вона в собі містить? І оцей розмір, він вражає уяву. Він просто виносить нас, якщо вдуматися, за межі всього, що ми могли собі уявити. І, відповідно, божественна реальність, вона іще більш велична. І те, що ми взагалі можемо щось про неї сказати, взагалі маємо якесь откровення Боже про те, чим вона є, це насправді величезний дар і величезне щастя, що ми в темряві не ходимо, що ми бачимо живого Бога воплоченого, який прийшов сюди в тілі до нас, який став у всьому до нас подібним. І сьогодні на свято Успіння Богородиці, як взагалі на будь-яке Богородичне свято, ми можемо пригадати те, що Пресвята Богородиця стала тією, яка максимально до цієї божественної дійсності наблизилась. Настільки, наскільки взагалі це можливо людині. Вона була такою ж людиною, як і ми. Вона була, да, обрана від віків, але насправді по природі, по почуттях своїх, по мисленню, вона була такою ж людиною. І вона наблизилася до цієї дійсності, вона наблизилася до цього всього, вона показала нам, якою є кінцева мета нашого життя. Що це є обоження, що це є з'єднання з Богом, І що це є те, чого Бог від нас чекає. Ми знаємо, що Він нас тільки в статусі синів приймає, ніяк інакше. От недавно було свято Переображення Господнього, і там згадувалося про те, як оце божественне світло, як воно просвітлює матерію, як ця небесна дійсність вплітається в нашу. І ми бачимо на іконах Переображення про те, як від Господа ісходить це світло несотворене, і воно попадає на камені, на рослини, і вони починають світитись у відповідь. Це дуже сильна така іконографія. І все це в церкві, і сьогоднішнє свято, і всі інші дні, і Божественна літургія, і наші келійні молитви, які ми читаємо, вони всі несуть в собі сенс, вищий сенс. Це є те, що називається традиція, це те, що називається живе передання церковне. І грецькою мовою передання називається парадосіс, а рай – парадоесіс. І це дуже цікаве співзвуччя, воно не випадкове, тобто ця традиція церковна, її осмислення, її прийняття, воно переносить нас в рай. Воно переносить нас уже в життя з Богом зараз і тут. І от ми бачимо ці святі дари, які стоять на престолі, тіло і кров Христова. Ми не можемо зрозуміти до кінця, як відбувається це пересуществлення. Але це є те, що ми можемо протиставити світу. І те, що ми можемо сприйняти цю святиню, це є найбільше щастя, яке взагалі можливе для людини. І тому так сумно стає, коли є деякі люди, які дозволяють собі від неї відмовитись, які дозволяють собі відкинути цей Божий дар, які придумують якісь причини, тому що нам навішали, що прямо перед кожним причастям нам потрібно сповідатися, це чисто московська традиція. Навіть якщо ми ще не встигли согрішити, може, нас совість не облічає, кожен по-різному себе почуває. А зараз всі йдуть через те, що називається єпитрахіль-турнікет, чисто перетворюючи це таїнство на щось формальне. Про те, що ми лінуємося, про те, що ми щось спожили вранці. Коли ми йдемо до лікарів, то ми і рано встаємо, і нічого не їмо, і там робимо те, що вони приписали, для того, щоб лікування було правильне, для того, щоб обстеження було точне, для того, щоб аналізи показали правдивий результат. А до святині ми так не ставимося. До святині ми дуже часто ставимося за залишковим принципом. Яка різниця, коли ми прийдемо в храм? На початку служби чи в кінці? Ну, все одно ж прийдемо. Ніби як галочку поставили, маємо. Не осмислюємо ми слова «Бог став людиною, тому людина повинна стати Богом». А між тим, як говорять святі отці, що відмовитися від цього дару – це рівносильно зраді.
Ми боїмося зрадити батьківщину, особливо зараз, в час війни, для нас немислима думка про те, що ми зрадимо нашу батьківщину, зрадимо наш народ. Ми з великою ненавистю дивимося на тих, хто перейшли на бік окупантів. А між тим ми самі зраджуємо Бога тим, що ми не приймаємо Його, тим, що ми цей дар відкидаємо в сміттєвий кошик і думаємо про те, що ми, можливо, проживемо якось без нього. Або не повністю будемо його приймати. Так, на жаль, на Антихриста, на ворога роду людського працюють не тільки невіруючі люди, а працює і дуже багато віруючих. Коли нам ще зовсім недавно говорили, що в святому причасті може жити якийсь вірус, про те, що нам не треба причащатися, щоб поберегти своє здоров'я, про те, що нам треба якось міняти богослужіння. Зараз ті, які говорять, що в церкві дуже багато всього застарілого і нам треба все його міняти для того, щоб стати більш модними для світу. Ну таке у нас відбувається. А між тим не може бути ніяких поступок в питанні віри, тому що тоді оця традиція буде спотворена, а традиція тоді вже вона не буде працювати правильно і вона не буде повертати нас в рай. Ми тоді втратимо цю можливість. Ми тоді втратимо оцей от небесний телефон, який нас з Богом з'єднує, тому що десь миші поперегризають дроти. Навіщо нам це? Навіщо ми свідомо йдемо на це? Антихрист буде явлений світу як найбільший благодійник. Він вирішить всі людські проблеми. Він зупинить всі війни. Він подарує вакцини від усіх можливих хвороб. Від всього, чого завгодно. Він дасть свободу всім меншинам, всім пригнобленим, всім збочинцям. І він покличе до себе всіх, як говориться в апокаліптичних таких пророцтвах. За його столом навіть знайдеться місце і для Христа. Але в самому-самому кінці. Після порнозірок, рокерів, банкірів, всяких там шоуменів, сильних світу цього. В римському пантеоні теж стояла статуя Христа. Іноді говорять про те, що перших християн вбивали тільки за те, що вони вірили в істинного Бога. Це не так. Уже в другому столітті статую Христа поставили в римський пантеон. Але її поставили разом зі всіма. І римляни казали, що ми не маємо нічого проти того, що ви вірите в Христа, але був такий звичай, що паралельно з тим божком, якого вшановувала та чи інша людина, вона повинна була приносити жертви тому ідолу, який був покровителем її міста. Тому що вважалося, що від цього залежить доля полісу. А поліс на той час це було все. І Тому так же само і зараз нам кажуть: ви собі можете вірити в Бога, але визнайте, так би мовити, там, верховенство демократичних цінностей. Вийдіть на сцену з райдужним прапором, станьте на коліна там на акцію в підтримку негрів, прийміть там ще там щось, станьте на спільний молебень з язичниками, з єретиками, заявіть, що всі рівні, всі релігії однакові, немає між ними різниці і не треба між ними враждувати. Тобто поступіться виключністю нашої віри, поступіться виключністю і величчю Христовою. Тоді для вас все буде. Дуже багато зараз ведуться на це, і ведуться не тільки світські люди, ведуться і церковні люди, особливо на Заході ведуться, ієрархи церковні ведуться на це. Вони думають, що так буде краще. Це рівно по тому ж принципу, по якому думали, що в совковий час врятують церкву, коли підпишуть співпрацю з безбожним режимом, коли будуть доносити і стукати одні на одних. Думали, ми таким чином збережемо церкву. А вони її вбили, спалили, знищили, спотворили. І те, що ми зараз маємо цей московський патріархат, який нам створює, на жаль, дуже багато стільки бід, це ж все є наслідок того, що колись вони пішли на співпрацю. І якою ми залишимо церкву нашим дітям, якщо ми зараз не будемо зберігати її в чистоті, якщо кожен із нас зараз не стане воїном Христовим, якщо кожен з нас зараз не зрозуміє, що він стоїть в цій боротьбі до кінця, не буде у нас тоді чого протиставити світу. Тому що світська ідеологія, вона дуже хитра. Вона дійсно може багато запропонувати людині, багато запропонувати того, до чого апелюють, того, що потрібно. І для того, щоб зрозуміти, а чого нам не буде вистачати в цьому світі, треба дійсно дуже глибоко задуматися над цим. І в першу чергу ми повинні розуміти, що нам треба для цього жива присутність Божа. Самі ми не встоїмо, та й самим нам немає сенсу стояти. Тільки якщо є жива присутність Божа, тільки якщо є благоговійне прийняття таїнств, які ми станемо понад усе, для того, щоб дійти до небесної батьківщини. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.